Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки з безпритульними тваринами. Ми всі дуже любимо тваринок. Хтось любить кішечок, хтось любить собачок, хтось любить рибок, хтось любить якихось маленьких тваринок. Але є такі тварини, і їх дуже багато. Собаки, коти безпритульні. І зараз ми поговоримо про те, як потрібно себе вести в ситуації, коли ви зустрілися з безпритульною твариною.
Отже, тварини наші друзі, але є тварини, які несуть небезпеку. Це хижаки, дикі звірі, хворі, бродячі, бездомні собаки та коти. Послухайте декілька правил поведінки з тваринами. Прийшовши до зоопарку, виконуй такі правила поведінки. Не годуй тварин принесеними з собою продуктами. Не просовуй руки крізь грати і сітки вольєрів. Не кидай до вольєр, вольєрів каміння та сміття. Неможливо і не потрібно перелазити через огорожу. Запам'ятайте наступне. Якщо ви раптом зустрілися з невідомою твариною, зупиніть, зупиніться, зберігайте спокій, не наближайтеся і не намагайтеся торкнутися незнайомої тваринки. Мож, ви можете її налякати, а вона у відповідь може завдати шкоди вам, вдарити або ж укусити. В разі особливої небезпеки спробуйте знайти укриття, сховатися в безпечному місці або підійти до високого предмету, на який можна залізти. Покличте дорослих. Якщо ви зустріли на вулиці незнайому собаку чи зграю собак, і вони дивляться у ваш бік, перше, що треба робити – не рухайтеся у бік тварин. Не панікуйте, не махайте руками, не дражні, не, не дражніть тварин різко, не втікати від них. Якщо собака збирається вас обнюхати, стійте спокійно. Якщо в собаки є маленькі цуценята, ніякому разі не чіпайте їх. Цим ви можете роздратувати собак, вони поженуться за вами. Намагайтеся обережно йти в протилежну сторону, сховатися в безпечному місці.
Якщо собака, очевидно, готова напасти, не можна бігти, не розвертайтеся спиною до собаки, не замахуйтесь палкою, не відбивайтеся ногами від собаки. Відгородіться від собаки сумкою, рюкзаком або курткою і кличте на допомогу. Всі ми любимо тваринок, і майже в кожного вдома живе собачка або кицька. Дотримуйтеся таких правил. Давайте собаці або кішці здорову їжу та чисту воду. Зробіть комфортним умови для її життя, власне ліжечко та іграшки для свого улюбленця. Собачку потрібно вигулювати лише в дозволених місцях. Коли ви виводите на вулицю собачку, обов'язково надягніть на неї намордник та повідець. У разі хвороби або травми звертайтеся до ветеринарного лікаря. Вакцинуйте свою тваринку від сказу. Заборонено жорстко поводитися з тваринами, знущатися, бити їх, тримати їх у поганих умовах, нацьковувати тварин одну на одну. Якщо ж ви знайшли на вулиці та підібрали якусь тваринку, ніколи не приховуйте цього від батьків. Якщо ж у вас є, з'явиться маленький друг, обов'язково покажіть його ветеринарному лікарю для призначення відповідних щеплень. Це захистить вашого улюбленця від хвороб та зробить безпечні ігри з ним. Як не слід поводитися з собаками? Не чіпайте собаку, коли вона їсть. Ніколи не будіть собаку, що спить. Не наближайтеся обличчям до морди собаки. Не забирайте у собаки його кістки і іграшки. Як не слід поводитися з собаками? Ще слухайте уважно. Не хапайте собаку за хвіст. Не сідайте собаці на спину, не наступайте йому на лапки. Уникайте криків, свистіння, гучних звуків. Не лізьте обійматися до собаки, їм це не дуже подобається. Коти – маленькі пухнастики, лагідні тваринки, але вони можуть бути вкрай небезпечними, бо мають гострі кігті та зуби. Щоб не отримати подряпини та укуси від котиків, запам'ятайте такі правила.
Не тягніть кота за вуса та вуха, хвіст. Не гладьте кота проти хутра. Не наближайтеся обличчям до морди кота. На вулиці живе багато безпритульних собак та котів. Ці тварини часто хворіють. Їх укуси можуть спричинити захворювання на сказ. Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварини і людини. Вірус сказу передається в момент укусу, подряпини, коли на рану потрапляє слина хворої тварини. Необхідно запам'ятати, що сказ у людей та тварин не лікується. Щоб не захворіти на сказ після укусу тварини, необхідно обов'язково звернутися до лікаря та отримати курс щеплення. Якщо вкусила будь-яка тварина, обов'язково скажіть про це батькам. Негайно промийте руку з милом та водою, обробіть антисептиком та зверніться до лікаря. Кожного разу після прогулянки чи гри з твариною обов'язково мийте руки.
Я впевнена, що ви будете дуже уважні, будете берегти тварин, берегти нашу природу, але ставитися потрібно до диких тварин або безпритульних з великою обережністю. Всім гарного дня, всім мирного неба!